Вітаю, друзі! Ви на каналі APULSE. Сьогодні ми продовжимо сезон світла на нашому каналі. Але відвернемося від світлодіодних лінз і опустимось на сходинку нижче у продуктовій лінійці. Ступінь нижче в першу чергу в ціні, тому що сучасні світлодіодні лампи, а мова саме про них, теж дуже високотехнологічний і складний продукт. Зараз ви в цьому переконаєтесь. І якщо ви вже на нашому каналі, це перше відео присвячене світлодіодним лампам. Давайте почнемо з азів. Здавалось б, що може бути простіше усім знайомої лампочки у фарах. Але тих, хто вже давно не цікавився технологіями світла, сьогодні чекає маленьке відкриття.
Ось проста галогенна лампа, знайома кожному автомобілісту. Фактично, технологія ста п'ятдесятилітньої давності. Джерелом світла є нитка напруження. Єдиною відмінністю є те, що в колбу доданий газ, який допомагає нитці напруження світитись яскравіше і служити довше. А тепер подивіться на це.
Начебто реквізит із фантастичних фільмів. І це дійсно високотехнологічний пристрій, що, не побоюсь цього слова, на порядок перевершує свою попередницю в двох головних для ламп параметрах – ефективність і довговічність.
Знайомтесь, світлодіодні лампи Sigma серії X. Як бачите, серія включає кілька моделей, що відрізняються розмірами і характеристиками. А вже кожна модель має кілька варіантів потужності, типу цоколя, світлової температури і бортової напруги. Наприклад, модель ікс один має близько двадцяти різновидів. Її візьмемо за приклад, коробка у фірмових червоно-білих кольорах бренду Sigma. На лицевій стороні відображаються основні характеристики, а на зворотній характеристики докладніші. На торці можна подивитися, під який саме цоколь призначена ця лампа. Які технічні особливості у лампи цієї серії? В першу чергу, що ми тут бачимо, активна система охолодження з вентилятором обдуву, алюмінієвим радіатором та додатковим охолоджувальним елементом, мідними тепловивідними трубками, дія яких полягає у зниженні робочої температури чіпа лампи. Це дуже важливий момент, так як світлодіоди виділяють досить багато тепла і перегрів загрожує погіршенням характеристик або навіть виходом з ладу.
А ось чого ми не бачимо, це окремого блоку з драйвером управління чи окремого блоку Canvas. Це дуже важливі елементи, які забезпечують оптимальну роботу та безпроблемну сумісність ламп з будь-яким автомобілем.
Але без них не обійшлось. Ці блоки вбудовані, отже ніякого додаткового місця під них вишукувати у фарах не доведеться. Зручно – однозначний плюс. А як вам така фішка? При заглушеному двигуні напруга в бортовій мережі автомобіля падає. І щоб не розряджати акумулятор, драйвер знижує потужність ламп до рівня двадцять-двадцять п'ять ват.
Будь-який автомобіліст зі стажем оцінить корисність цієї функції.
Ну а ми в черговий раз відмічаємо технологічність сучасних ламп.
Ще із загальних рис серії X те, що вся серія використовує світлодіоди останнього покоління, створені спеціально для використання в автомобільних лампах та розташуванням діодів, що повторює розташування нитки напруження, що дозволяє лампам добре фокусуватись практично у всіх відбивачах.
А також має сумісність захисту від зовнішнього впливу ай пі шістдесят п'ять та максимальну вібростійкість, що в наших умовах зовсім не зайве. Отже, ми обговорили технічне рішення, що об'єднує всі моделі серії. Перейдемо до характеристик.
Я не буду зупинятися на якійсь конкретній моделі, тому що, на відміну від конструктиву, у нас тут величезна різноманітність варіантів. Вибір справді широкий. Стабільна потужність, наголошую на слові стабільна, бо деякі виробники вказують пікову від сорока п'яти ват до сімдесяти п'яти ват, світловий потік аж до чотирнадцяти тисяч люменів. Порівняйте з тисячу до тисячі п'ятисот люменів стандартної галогенки. Світлова температура від п'яти тисяч до шести тисяч кельвінів, тобто це комфортне біле світло від м'якого до холодного.
І, звичайно, всі найпопулярніші типи цоколя. Під будь-який запит можна підібрати свою модель та модифікацію. А зробити це можна на нашому сайті, у наших онлайн та офлайн магазинах, а також у магазинах та установочних центрах наших партнерів по всій країні. Вибирайте параметри в конфігураторі, зателефонуйте або особисто поспілкуйтеся з продавцем, і ви точно підберете варіант, що ідеально підходить під ваші побажання та вимоги.